Так. Привіт. Привіт, друзі! І ми на пляжі. Так, поки ще літо не закончилось і сонце не сіло. Ну, наша рубрика
Спитай у подружки.
«Питаю подружки». Так, Надя, моє питання. Ось представ, що ми, навіть не ми, а ти на необітаємому острові. Що перше ти будеш робити? Ну, нема нікого. Необітаємий острів. Кругом вода.
Піду шукати п'ятницю.
П'ятницю.
Робінзона має бути своя п'ятниця.
Так, тебе скинула в понеділок на острів.
Ну, до п'ятниці когось знайду.
Нема п'яниці. <laughs> Так, ти думаєш, а якщо нема п'ятниці? Хто знає, може і є п'ятниця, да, я не знаю.
Буду шалашик строїть.
Угу.
Ну, щось шукати, щось їсточки. Що ж треба робити, як нікого нема?
Так. Сонце пече, а тут їсти <laughs> хочеться, да?
А як же нікого нема?
І нікого нема.
Буду банани шукати.
Банани.
Ну, щось їстівне.
Ага.
Рибу ще ж її треба зловити, ще ж невідомо, яка вона там є.
Так, а банан він же должен хоч вирости. Да.
Ну, будемо шукати покраще необитаемый остров, щоб хоч щось там було. Ладно, люди.
Ага. Щоб нас викинуло туди, де там хоч щось є.
Да.
Вода, да? Що там повинно бути? Вода питна. <laughs> Я за те, щоб там були туземці хоча б, да?
Можуть з'їсти, Лена. На шашличок.
Та ми з тобою худенькі. Що ще кості у нас?
Туземці. І що? А може, вони канібали?
Ганнибал, да.
Здрасте.
Не, лучше, да, туда не попадай, до Ганнибала.
Не будемо на необитаемый остров, будемо на обитаемый прагнуть попасти.
Да. Точно. Добре. Ну, от таке було питаннячко. А люди, а ви б що робили перше на необітаємому острові?